Вітаємо вас на нашому каналі, шановні підписники та глядачі. За вашим проханням ми підготували аграрний гороскоп підзимового посіву насіння коренеплодових овочів в грудні двадцять четвертого року, час київський. Що, що ми маємо на увазі? Саме морква та буряк, якраз ті овочеві культури, у яких ми використовуємо корінці. Тому, будь ласка, ніяких інших культур не висаджуємо, не сіємо, а саме корінці. До речі, в козерозі можна і корінці, і вершки, але ми зараз говоримо про корінці. Перший період зразу ж після гекати, прекрасний період, коли формується дуже гарний врожай під землею. Це у нас коренеплодові овочі, морква та буряк. Козеріг, зростаючий місяць, третього грудня з десятої години ранку до кінця доби, четвертого грудня всі двадцять чотири години. Будь ласка, на п'яте не відкладайте справи, тому що там далі вже будуть години місяця без курсу. Наступний період Терези. Терезами управляє Венера, а Венера відповідає за, за смачні овочі. І тому саме терези використовуємо для буряка та моркви, для вирощування, для посіву насіння. І цей період у нас буде починатися двадцять третього грудня з тринадцятої години дня до кінця доби і двадцять четвертого грудня з нуля годин до дванадцятої години дня. Далі вже місяць без курсу, без курсу почне працювати. Отож, у вас зараз наш аграрний гороскоп для посіву насіння коренеплодових овочів в грудні двадцять четвертого року. Два періоди, але вони є, дуже гарні періоди. От зараз можна якраз уже займатися саме такими посівами. Бажаємо вам успіхів і гарної погоди і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.